Вітаю, друже. Тут я вирішив пограти за тононту. <clears throat> Я б пограв би і за стегу, якого почав ростити. Але з цими вимиканнями світла тікав я від дилофозавра, вимкнули світло. Ну, я думаю, дилофозавр знайшов мого стегу. Там сорок сім процентів вже було. Я думаю, я зміг би спробувати дати, дати відпір дилофозавру вже в такому віці. Але м, доля сказала своє слово. Вирішив цього разу за тононту. Я якось вже грав за тононту, але тоді я не, не зрозумів техніки бою за цього динозавра. Я бився переважно хвостом, але ж хвостом він тільки глушить, а б'ється задніми лапами. <clears throat> А я бився тільки хвостом і не розумів, чому я ніяк не можу побити того кабана чи ще когось там, хто на мене нападає. Так, я бачив, що я їх глушу, але ж вони вставали і просто кидались на мене знову. Тепер я трішечки розібрався. Ну, як я вважаю. <laughs> Так, це права кнопочка. Це альт і права кнопочка. Це ліва кнопочка. Це альт і ліва кнопочка. Ну от. Будемо вважати. Ой, що я розібрався. Теорія на п'ятірочку. Або на дванадцять. А то хтось скаже, що значить на п'ятірочку, що воно таке, чого на п'ятірочку? <clears throat> Нехай буде на соточку. На сто процентів теорія. Як же ж красиво. Яка красива гра. Я не заморююсь, короче, дивуватися. Ви тільки гляньте на це. Так, скелети, скелети, скелети і скелети. Ой-ой-ой. Так, поки я малий, це мені ще нормально так.
Пострибати з гори. Так, нарешті я знайшов спуск, спускаюсь в долину. Сподіваюсь, як вчив Стегіч, в долину спуститься, на островах багато смачного. Ну і так от теж можна куснути. Сервер майже повний. Вечір, неділя. Тому я сподіваюся, що ну, я знайду когось. Це сильно сказано. Сподіваюсь, що мене хтось таки знайде. Дуже вже він, коли біжить, схожий на якусь мишу. На, бі... на білку, не знаю, на щось таке. Кумедний Діно. Так, ну чому немає що поїсти? Стегі щастило з цим більше. Так, не хочеться мені виходити на відкриту місцевість. Так, жодного кущика. Соковита травка. Так, з голоду померти не дають, але і моїх улюблених салатів не завезли. Знову пляж, так. І зона міграції тут іще. О! Так. Я навіть не нюхав, но треба їсти. О, мої ж ви дорогенькі. Так, крапочки. Добре.
Ех, передати не можна. Так, хотів добити е, нутрієнт собі третій і таки переїв. Таки переїв, а цератозавр, ну, його щось не чуть, але я тут трошечки блюванув, <clears throat> тому він може учуяти. Лягай, лягай, лягай. Окей. Коли лежиш, то не блюєш. Це дуже допомагає. Так, пляж. Так, з зони вийшов, добре. О, пройшла, пройшла, пройшла. Хвороба пройшла. Добре, трохи перекусили. І звалюємо. Щось мені ті рики, ой, як не подобається. До речі, десь от, от туточки. Десь от, от туточки, там, де я пив, там от стега і поліг. Отут я почув дилофозавра і стегозавра. Щось мені підказує, що вони такі вдвох були. Дуже вже на цьому сервері так люблять робити. Не буду казати назву сервера. Так, це невигідно мені, що ти тут стоїш, пахнеш. А поїсти ж треба. О, до речі, я так і не дослідив той грот. Треба туди залізти. Оп, це не добре. Та де ж тут попити можна? Сьорб, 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 сьорб. Ух ти ж. Так.
Так. Ех, таки. Таки, ну він доросліший. Він доросліший. Ех. Так, добре. Така вона була ніч, голодна ніч тононти. Добре, дякую всім, хто подивився, як вона, бідна, виживала. Далі буде.